Доброго часу! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Лена Храмцова. Ви тут бачите вухо тігри. <laughs> Він в мене сірий кардинал. Сьогодні ми з вами говоримо про чотири речі, які допоможуть вам змінити ваше життя на краще. Коли ви приходите до психолога, багато мають такі Aberglaube німецькою мовою, це ем, якісь які забобони. Психолог – це про поговорити. Ні, психолог – це про діяти. Якщо ви будете говорили з цієї серії, говорили, балакали, сіли, заплакали, у вас не буде ніякого розвитку. Але якщо ви будете діяти, аналізувати, то ви побачите, що життя змінюється. Так, чотири питання, які потрібно задати собі, і тоді вони приведуть до змін. Перше. Найкраще беріть собі зошит, пишіть на ньому, аналізуйте, оскільки коли ми записуємо, це також є графічна пам'ять. І наш мозок, він вмикає багато систем. Перше питання – це для кого ви страждаєте? Нас навчили з самого дитинства, що щастя треба заробити. Без труда не виловиш нічого з пруда. І в нас є така собі, таке налаштування в голові. Я не можу просто бути апріорі щасливим, мені треба вистраждати. Щоб бути задоволеним життям, спочатку потрібно настраждатися, спочатку потрібно в джоб-центрі пройти сім кругів аду, потрібно з чоловіком жити, оскільки в нас діти, потрібно самою розвиватися, і тільки коли я дійду до певного рівня розвитку, тоді я вже буду кимось. Насправді вам не треба взагалі нікуди не йти, вам не треба ні з кимось для чогось жити, вам не треба чекати. Треба постійно розуміти, що для того, щоб бути щасливим, просто треба бути і щасливим. Не треба страждати. Страждання – це ваш стан, коли ви розумієте, просто так я нічого не отримую, за це треба віддати. Віддати якийсь біль. В всесвіті є настільки багато шляхів для того, щоб отримати своє щастя. Але ми думаємо, що щастя можна отримати тільки одним шляхом. Дівчата, хто хоче зустріти чоловіка, вони думають, що я його зустріну тільки на сайті знайомств. Насправді, ви справді можете його побачити на зупинці, можливо, ви його побачите на вулиці, у вас впаде сумка. Варіантів дуже багато. Якщо ви думаєте, що до вас прийдуть гроші тільки коли ви будете пахати як ненормальна, це також помилка. Гроші можуть прийти іншими шляхами, але ми бачимо тільки один шлях, один варіант. Тому задайте собі питання, для чого я страждаю, кому це потрібно. А це потрібно багатьом, оскільки ваш біль, він виходить в енергію, ви віддаєте. Вам розказують, що ви хвора, тому ви платите гроші для цієї людини, бо хтось просто це маніпуляції. Подумайте над своїми стражданнями. Друге питання – це в нас, що було твоїм самим великим досягненням до цього моменту. Я недавно познайомилася з дівчиною, ми розмовляємо, вона каже, ти хто?
І от я сижу і починаю думати, так, а хто я? І в мене в голові виникає, в принципі, такий розказ про себе, така розповідь, що зі мною сталося за останні чотири роки. Я розповідаю, які досягнення я мала в одній сфері, в особистій сфері, в робочій сфері, мій канал на Ютубі, в приватній сфері, або взагалі які курси я купила для свого розвитку. Повірте, коли ви зробите для себе цю практику, тобто уявіть, що ви побачили людину, яку ви не бачили останніх п'ять років, і ви розкажете їй про свої досягнення. Ви переїхали до іншої квартири, ви вивчили мову, можливо, ви одружилися, народили дитину, можливо, ви звільнилися з роботи, ви вирішили конфлікт, ви почали життя в іншій країні. Це те, що ви зараз сприймаєте, начебто, ну, нічого тут важкого нема. Ну, наприклад, я веду канал, та, шістнадцять тисяч майже підписників, ну, що тут такого? <laughs> Якщо подумати, це відео, які я пишу, це час, коли я сідаю перед е, телефоном, коли я завантажую, коли відповідаю на ваші питання, проводжу консультації. Це справді велика, важка робота. І бути блогером чи просто підтримувати інших – це також е, важко, оскільки це потребує затрат енергії. Те, що ви живете в іншій країні і адаптувалися, це дуже велика ваша заслуга, але ви її часто знецінюєте. Тому пишіть списки. До речі, напишіть, будь ласка, друзі, під відео, в чому ваша сама велика заслуга за останні чотири, можливо, за два роки. Також виховання дітей, підтримка, в когось пішла дитина вчитися, це велика заслуга. Але ми дивимося пункт перший, ми знецінюємо, оскільки ми думаємо, нам треба страждати і йти в світле майбутнє. Третій пункт. Що е, є у вашому житті такого, що ви не можете контролювати? Є певні речі, які від нас не залежать. Це означає, що е, є внутрішні фактори, які ми контролюємо, а є зовнішні. І саме це нам заважає, коли ми намагаємося обійняти те, що ми не можемо обійняти. Ми вважаємо, що є просто такий приклад, наприклад, мобінг. Ви не можете контролювати поведінку інших людей, агресію. Зараз у нас іде така тема на курсах німецької мови. Ви не можете контролювати, як їде транспорт, інші люди там є, хто відколо вас. Ми не можемо зараз контролювати, що відбувається на фронті, що від вас хоче джоб-центр. Є речі, які від вас не залежать. Але в нас іде знов-таки механізм, мені потрібно це вирішувати. Інколи потрібно просто спостерігати. Пам'ятаєте те цікаве прислів'я, якщо довго сидіти на березі річки, то можна побачити, як там пропливе е, труп вашого ворога. І це є важливим. Розрізняйте речі, ви можете контролювати, впливати на них, це ваша поведінка. Або ви не можете контролювати, впливати на ці речі, тоді просто лишіть це, вони рішаться, вирішаться самі по собі. Було у вас таке відчуття, наприклад, я сьогодні згадала, Моя донька зараз каже: мама, в мене ось тут лекції, там лекції. Я згадала, коли я навчалася. І так, в мене, наприклад, завтра п'ять якихось контрольних, і треба щось здати. І я себе внутрішньо готую, що такий день буде важкий. Але він проходить, і я розумію, що це моє внутрішнє налаштування було, я сама переживала. Насправді, в принципі, все добре. Тому, будь ласка, коли ви говорите про фактори, які від вас не залежать, лишіть їх просто. От спробуйте бути як той масай класний, який просто стоїть тут і він нічого не робить. Є дуже важливим розуміти, коли йде ваша енергія, коли її просто треба зупинити. Наступне. Коли ви йдете по своєму дому, по квартирі, де ви живете, і ви дивитесь на речі, які навколо вас, що робить вас щасливим? Перший момент, коли багато українців приїхало до Німеччини, до інших країн, їм давали використані речі, беушні, хтось одяг віддавав, хтось крісла, все, що є. Зараз минув час, і ви маєте змогу і фінанси купувати речі, які вам подобаються. Наприклад, я звернула увагу на те, що мені просто хочеться оточувати себе гарними речима. От я знайшла цього класного хлопця, я люблю ходити в антикварні магазини в Німеччині. До речі, ви зможете знайти справді дуже цікаві речі, які можна недорого купити, але в них є душа. От для мене, наприклад, в цьому масаї є душа. Плюс мені отут Фенікса ще подарували. Оленчик, дякую тобі велике, така гарна пташка. Вона каже, я його побачила і одразу подумала про тебе. Тому я намагаюсь оточувати себе речами, які дають мені позитивну енергію. І в цьому випадку ви можете бути також мінімалізмом, мінімалістами. Купіть собі якусь, якийсь гарний браслет, або, може, не знаю, там, сережки, але це має бути в задоволення. І ви будете знаходитися в енергії задоволення. Нехай вона маленька буде краплинка, але це буде щастя. І, ну, останнє, тігра, скажи добрий день. Це кіт, <laughs> в кого він є, в кого немає, але ви можете зробити добру справу і погладити десь кота. Це зробить ваше життя щасливим. Друзі, живіть зараз, живіть в моменті. Дивіться, куди ви діваєте свою енергію. Якщо вам потрібна приватна консультація, звертайтеся, ми подивимося, що робить саме вас зараз щасливим, оскільки в кожного з нас є причини бути щасливим. Їх треба тільки побачити, ми їх інколи забуваємо, оскільки нам хочеться бігти і швидко жити. Живіть в моменті. Я була рада вас бачити. До наступних відео.